Друзі, вітаю! Наближається саміт НАТО у Вільнюсі. України дійсно історичне вікно можливостей, яке треба пересилити тих, хто проти. Ну і якраз таки стало зрозуміло, хто проти і чия консервативна позиція здивувала решту учасників. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок до цього відео для того, щоб ми з вами могли швидко проаналізувати всі інсайди країн, які летять на саміт, і, власне, їхня позиція щодо України. США та Німеччина виступають проти підтримки вступу України в НАТО на саміті. Про це пише Financial Times, про цю інформацію репостить українська преса. Прикро, незрозуміло, хоча і та, і інша сторона говорили, що корупція заважає, але хочемо бачити Україну в НАТО. Байден Фаріду Закарі, я записував вчора буквально відео, дав інтерв'ю, ну, де казав, що є нюанси, і ці нюанси можуть бути дуже навіть непереборні. В Німеччині теж є схожа позиція, мовляв, війна ще не завершилась, ми не знаємо, коли вона може завершитись. Ну і це, власне, впливає на саме запрошення. Ну, скажімо так, решта членів захоплені зненацька, пише Financial Times. Типу, їхня позиція занадто консервативна, і тут можна було б знайти простір для вирішення цього питання. От, але США і Німеччина перебувають під тиском наших союзників з вимогою продемонструвати більшу підтримку членства України в НАТО напередодні саміту. Ну і, скажімо так, законсервувати за Україною це місце. Неважливо, коли завершиться війна, але щоб Україна вступила до Альянсу. І наші партнери тиснуть, ну, от, скажімо так, сивочолих засновників, ну, як мінімум, Штати засновник, Німеччина <laughs> пізніше приєднувалася, але якраз таки, ну, капітанів цієї команди. Німеччина лідер всередині Європейського Союзу, Штати глобальний лідер. Ну і ми зараз м'яко чужими руками намагаємося десь їх трошки підвести під правильне рішення, тому що, зрозуміло, така їхня консервативна негативна позиція нам не підходить. Ми любимо Німеччину, ми любимо Штати, але, типу, теж зрозумійте нас. Нам хочеться жити. Ми не хочемо все життя воювати. Ми теж хочемо бути в порядку серйозних, сучасних, класних, рукопожатних держав, і тому якраз таки рухаємося в сторону НАТО. Як повідомили виданню два посадовці, що знають про плани учасників саміту, розбіжності загрожують затьмарити процес щодо окремих довгострокових гарантій безпеки для Києва за участю Великої Британії, Франції, Німеччини, США та інших. Ну і це насправді зрозуміло, тому що якщо ви не хочете нас брати в НАТО, до чого ці ваші гарантії, які насправді можна множити на нуль. Такі гарантії ви нам давали в 94-му році, коли Україна успішно здавала ядерну зброю. Але ми з вами мільйон разів говорили, що вже навіть Білл Клінтон вибачався, і те, що дійсно Це якраз таки ці гарантії просто дешевше, ніж папір, на якому вони будуть написані, перефразовуючи старого німецького класика. За даними джерел Financial Times, оскільки переговори в неділю між послами країн-членів НАТО не змогли досягти компромісу, ну от щодо тексту підсумкової заяви, то якраз таки вже самі лідери країн Альянсу допрацюють його на саміті. І це насправді дуже круто і прикольно, через те, що у нас буде можливість там вставити свої 5 копійок і підняти ставки, і дотиснути цих лідерів країн для того, щоб вони взяли Україну. На нашій стороні буде публічність, те, що народи їхніх країн підтримують нас, і те, що ми сьогодні ведемо боротьбу і війну за їхню безпеку. І я вважаю, що це якраз таки надзвичайно класний історичний момент для України, для нашого політичного лідерства там на саміті дотиснути всюди, де тільки потрібно, і зробити просто неможливо. Дійсно, країна розраховує на чудо, і це чудо має статися. Як вказують джерела видання, опоненти вступу України в НАТО на чолі Німеччини і США кажуть, що Альянс не може погодитись на щось, що свідчить про те, що Україна перебуває на неминучому шляху до членства без попереднього виконання суворих умов і стандартів, військових стандартів із озброєння НАТО, і що НАТО не може брати на себе зобов'язання, не знаючи, як і коли завершиться війна. Дуже цікавий пункт, про який пише Financial Times, через те, що які умови були в Албанії, в Болгарії, в Східної Німеччини, яка вступала. Вони всі пункти виконали. Після падіння, <laughs> коли вони приєднувались до Західної Німеччини і вступали в ЄС, в НАТО, просто супершвидким треком. Ми так само повертаємося в Європу. Чи, наприклад, коли нам кажуть про корупцію, подивіться Албанія, Болгарія. Це не те, щоб звинуватити ці дві країни. Буде ще більший розбір, я там ще до цього дотрону, зараз не буду. Але тут теж не треба бути надто жорсткими, не треба піддаватись на страх Росії і її ядерним погрозам. Ви приймали країни, які були в Варшавському блоці, це і Польща, і Чехія. Ви приймали країни, які були в складі Радянського Союзу, країни Балтії. То чому зараз лякатися і казати нам ні? Наша позиція те, що ми хочемо бути членами. Говоріть з нами чесно, відкрито і прозоро. Тим часом НАТО може запросити Україну до вступу навіть під час війни, а завершити цей процес тоді, коли дозволять обставини. Це наша позиція, і ми натякаємо НАТО на те, що давайте зараз зробимо певну умовність, але по завершенню війни зможемо добити всі формальності. Тим часом глава Мюнхенської конференції говорить про те, що Україна має стати членом НАТО, щойно дозволять обставини, про які ми говорили. Росія порушила усі договори, які укладала, і було б насмішкою давати Путіну можливість на якісь безпекові гарантії. Гарантії треба давати Україні. А Росія жодним чином не повинна бути на рівні з Сполученими Штатами чи, наприклад, Китаєм. От, це сказав Крістофер Гойсен. Власне, він вважає, що якесь повернення Путіна в перші ряди міжнародної політики не може бути й мови і після мирних переговорів з Україною. Ще одна історія. Байден в фінальній розмові перед самітом закликав Ердогана зняти вето на вступ Швеції. Ось треба пану Джозефу нагадати, що крім Швеції і Фінляндії Україна теж хоче вступати. І треба сконцентруватися на зустрічі саме Зеленського і Байдена перед фінальним комюніке, для того, щоб Зеленський міг донести позицію народу України. А народ України, згідно найсвіжішої соціології, 89% українців хочуть бути в НАТО. І скажімо, хто такі керівники НАТО, щоб суперечити народу України? Якщо український народ чогось хоче, і в цьому переконалися багато хто в світі, український народ свого досягає. Власне, міністр Кулеба говорить про те, що питання ПДЧ вже практично знято, що ПДЧ для нас знімуть як такий бар'єр, який ми мали взяти. Це логічно, ми з вами теж говорили про це в попередніх відео, тому що Україна веде війну проти країни, з якої НАТО боїться фізично воювати. І ви нам кажете ПДЧ, написати там контрольну чи самостійну роботу, та ми його в бою пройшли. Ну і, власне, день залишається до саміту, нерви просто у всіх зашкалюють. От, довирішуються всі питання, всі ставки. От, Зеленський ще досі не сказав, чи їде він на саміт, тобто він торгується і правильно робить, і треба їх тримати в напрузі, і нехай дають нам пропозиції позитивніші для того, щоб отримати присутність президента воюючої держави. Це нормальний торг. От, Єрмак в своєму стилі емоджі демонструє натяки на певні гарні домовленості з Канадою, Штатами та ще деякими країнами, які мають дуже такі серйозні позиції в НАТО. Подивимось, чи це просто телеграм-комунікація, чи дійсно там є якісь серйозні речі. Але в будь-якому випадку готуємося до саміту, чекаємо останніх новин, останні приготування і велике вікно можливостей, яким ми маємо скористатися. Ну і, власне, у мене до вас дуже-дуже просте питання. Так чи ні, скаже НАТО Україні на саміті? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк та дзвіночок до цього відео. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї та до зустрічі!